О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде Олексій Арестович. Для багатьох він був і, мабуть, залишається ще таким собі узбагуїном. Адже на початку повномасштабного вторгнення він декілька разів виступав на трибуні як представник Офісу президента, якщо я не помиляюсь, і так спокійно казав, що війна буде максимум 2-3 місяці.
Ой, атакамсы, передача может привести к эскалации. Бе-бе-бе, ко-ко-ко, это так страшно.
До речі, він не був офіційним представником Офісу президента, це типу позаштатний працівник, але менше з тим, багато хто його знає в Україні та поза межами України. Хтось його поважає, хтось зневажає, хтось і зовсім про нього забув. Якщо чесно, я про нього і не чув до повномасштабного вторгнення, а він, виявляється, ще до повномасштабного вторгнення нарубав дров. Наприклад, була така, знаєте, сходка Нітакусік, оці от хто проти НАТО та проти Євросоюза.
Это Корчинский Дмитрий Александрович, председатель Украинской партии «Братство». Он у нас гость и как главный участник сегодня выступит. Для начала вот и предоставим слово. Далее заместитель председателя партии Арестович Алексей Николаевич. Здесь вот ошибка в табличке. Алексей Николаевич. И лидер международного евразийского движения, директор Центра геополитических экспертиз Александр Гельевич Дугин.
Сходка, якщо що, була, звісно ж, на Московії. І знаєте, хто там балакав разом з Обдрестовичем? Пан Корчинський та Дугін. Так-так, той самий Корчинський, про якого я вже робив відео.
Розповісти, як я любив Дугіна, як я любив Арестовича. Арестович, на мій погляд, людина цільна і перспективний політик. І як будь-який перспективний політик, як будь-який реалізований політик, він любить себе.
І той самий Дугін, москворилий рясоносець, який виступає за так званий узкий мір. Ну добре, то було давно, може Обдрестович змінився і щось сказав після того про Дугіна хоча б.
Бе-бе-бе, ко-ко-ко.
Дзузький, мабуть, і досі вважає його дружбаном і разом з ним пускає слізки по втраченій доньці Дугіна. Але це були тільки тюльпанчики. Олексій Обриганович дуже любить тусити з москвопітеками і досі. Так-так, Фейгін, це я про тебе. Якщо ви думаєте, що Фейгін наш друг, он нам помагає, тоді я вам нагадаю, Фейгін був адвокатом Савченка на Московії. Можливо, ви забули, хто така Савченко. Савченко воювала проти москвопітеків ще до війни в Україні, ще до так званого АТО.
Тоді Савченко заявляла, пішла в армію, щоб стати офіцером. Її мрія була літати.
Будемо порушувати норми. Норми соціальні – це дуже занудне явище в нашому суспільстві.
Але після того, як її спіймали і тримали в ізоляторі на болотах, до неї приставили московицького адвоката, який, скоріш за все, і промив їй трохи мізки.
А тепер промиває мізки Обдристовичу, хоча там і промивати немає що.
Хорошо, что ты, кстати, глаз открыл, а то разглагольствовали, что тебе все-таки засадили кто-то, значит.
Congratulations. You're officially part of the band. Welcome to the club, buddy.
Але через отаких Обдристановичей Фейгін тримається в українському інфопросторі і поширює теки москворилих. Наші телеканали, звісно, ті ще малороси, але це тема вже для окремих відео.
Надежда Савченко, самое громкое дело после 2014 года, после аннексии Крыма и агрессии на Донбассе российской.
Да.
А скажите, пожалуйста, почему вы взялись за это дело?
Вы знаете, меня просто попросили. Меня попросили, это шло от консульского управления МИДа, я так помню.
Украинского.
Да, они знали меня по делу Pussy Riot.
Фейгін – це, до речі, далеко не єдиний москвопітек, якого Обдристович тягне до нас. Є ще от такий дрочила на совок, який сидить і разом з героєм сьогоднішнього відео надрочує на совочек.
И Советский Союз был местом, которое...
Безусловно. И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Почему, когда я это говорю, меня заедают?
Вы не представляете, что со мной сделают.
Как туда вернуться?
А ставку нужно на это делать.
Так кто вам сделает здесь такую ставку?
Мы постараемся.
Там взагалі потішна передача вийшла. Вони реально казали, що українці створили СРСР і москворилі були рабами. Звісно, Олексійка, як істинний нарцис, розповідає про свої 33 бойових виходи за лінією фронта і про те, що він військовий, от тільки я щось не бачив, щоб хтось із ЗСУ або Буданов чи Залужний щось говорили хороше про Льошеньку, або щоб у них були якісь спільні відео.
Допуск не вирос еще, щоб знати, що я там робив.
Навпаки, ЗСУ його дуже недолюблюють. Дивно, чого б це? Може, тому що він називав АТО курортом для мальчиків?
Вокруг АТО существует огромный миф и количество мифов. Про то, что наши хлопцы страждают, про то, что наши хлопцы гинуть, про то, что наши хлопцы там всякое такое. АТО – это великий курорт такой для мальчиков, большой пионерлагерь. В тебя стреляют, ты стреляешь, ты герой, как бы, да, ты герой, как бы, да, как бы, да. А здесь причитания, слезы, сопли, доколе гибнуть наши хлопцы и всякое такое, гинуть и прочее, прочее.
А ще Обдристулька дуже зневажливо ставиться до жінок.
Жінка в армії – це просто, ну, жах. По-перше, тебе не рахують за людину, насправді. Тебе постійно намагаються зробити об'єктом сексуальних домагань і так далі. Так Я ж військовий.
Де, в нашій армії?
Я люблю постріляти. Це постійний тиск, тому що жінка не людина, часто для зборища чоловіку.
Думаю, і до військових із ЛГБТ він так само відноситься. От тільки усі ці люди воюють, і не в ТРО, а прямо на фронті, прям приймають активну участь в бойових діях, на відміну від Олексійки, який максимум що?
33 бойові виходи у тил Фейгіна, де я показував йому свій великий допуск.
І тут я не можу не погодитись із словами пана Романа з каналу Old School. Взагалі, у пана Романа є як мінімум два відео про зашквари Обдристовича, тож заходьте і подивіться повні версії відео. Тим паче, пан Роман якраз таки на фронті і знає, про що каже, на відміну від Обдристенка, який дуже так обурився, що ми, так би мовити, розчеловічуємо москвопітеків.
До 4 апреля они не знали, за что они воюют. После 4 апреля они знают, за что они воюют. Когда мы начали их расчеловечивать,
А знаєте, що було 4 квітня?
Ну, взагалі, 4 квітня мій день народження, але це не дуже важливо в контексті подій.
Великий розголос злочинів росіян у Бучі та жорстка заява Байдена щодо цього. Тепер ви знаєте, що Буча та факти – це було розчеловічування, яке виправдало напад Росії на нас, за версією Арестовича.
потому что наша пропаганда не оставляет им никакого варианта, кроме «сдохните, твари».
Останні дні Обдристовенко знатно так шкварить і називає українців свинособаками.
Я думаю, как бойцы РДК Легиона Свободы России выслушивают все эти все украинские сентенции про то, что россияне потомственные рабы, про то, что они генетические уроды, про то, что они животные и так далее, и так далее. Я вот всегда вот думаю. И всегда спрашиваю таких горячих украинцев, с которыми доводится, говорю: ну вот хорошо, ну как бы ты тут сидишь и... А он ходит, да, в штурмы на Белгородчину, воюя против путинских силовиков. Говорю: так кто тут свинособака? Кто тут генетический раб?
Ой, це що, розчеловечування?
После 4 апреля не знают, за что они воюют. Когда мы начали их расчеловечивать.
Обсирає українців, які не хочуть голосувати за нього на виборах. Уявіть собі, він десь на островах сидить і бідкається, що українці не голосують за нього.
А я вас хочу спросить, блядь, если вы за меня не проголосуете, кому от этого будет хуже? Подумайте своей тупоголовой башкой, блядь. Я буду сидеть на яхте.
Чесно, цей персонаж як наче з іншого виміру або під сильним наглядом Фейгіна, адже Обдристенко доволі часто говорить про те, що українцям потрібно співпрацювати з москвопітеками і взагалі, хто націю буде відроджувати.
Так вот, большая стратегия изоляции от России не поможет. Есть только стратегия грамотной работы Украины с Россией. У нас сокращается население. Нам что, лишние толковые умные люди помешают или что? Максимально близкие нам по менталитету, духу, ну, точно ближе, чем люди любой другой национальности.
Так, населення скорочується, тому ми маємо компенсувати це тими, хто це саме населення скоротив, замінити наших братів та сестер окупантами, бо вони з нами дуже близькі, та головне у цей момент.
Я не могу понять, что дергаемся, ребята? Что случилось?
Че дергаетесь, рабы ебаные? У вас что, есть какое-то право на мнение? Затусуйте себе его в очетло, за вас уже все решил дружаня Ермака, главного патриота Украины.
До речі, це один із методів зросійщення, коли на окуповану територію відправляють людей з іншої країни, щоб вони поступово замінили тамтешній народ, мову та культуру. А потім мені кажуть, що я розвалюю країну зсередини своїми відео, де звертаю увагу на те, що блогери і медійні люди говорять недержавною мовою. До речі, на нього вже накатали заяву в СБУ, і це тільки зараз. Побачимо, як швидко цей мазаний відмажеться від СБУ. Єдине, що я сподіваюсь, цей совколюб не отримає жодного голосу на виборах. І сподіваюсь, він і до виборів не добереться і втече на болота до любімого Фейгіна, де й буде показувати йому свій великий вихід за межу фронта. До речі, якщо хочете прийняти участь у розіграші і при цьому допомогти ЗСУ частіше відправляти бавовнятки на Московію, тоді в описі до відео ви знайдете посилання на умови для участі в розіграші. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, Можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і будете також отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились.
Бе-бе-бе, ко-ко-ко.
Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам цього місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.